Любові Ковальовій сімдесят чотири. Вона приїхала на Кіровоградщину після окупації Луганської області. Розповідає, у березні у Сватовому російські військові викрадали цивільних, щоб схилити до державної зради. Пенсіонерка врятувалась. Живе у будинку для літніх людей в селі Аджамка.
Зараз ідуть у нас там вообще, зараз то Кривина Сватова, либо там запеклі бої йдуть. Там у нас побомбили все. Дочка моя роб- робила за главного бухгалтера у горсовєті, і вони як почали до нас, ну їх, значить, собирати, і, і в підвалах були, і, і що, і, і страхали, і лякали, і принуждали, і без кінця, без краю оце додому до нас приїжджали. Мою племінницю так взагалі на, на вулиці впіймали, посадили і в Луганськ в С Б У відвезли, троє суток держали.
Як ніч пройшла?
Ніч нормально пройшла.
Давлення не було? Нормально?
Давлення, ну, з вечора було трошки, ну я там випила його і, і все нормально у нас пройшла.
Жінка радіє, що має дах над головою і може спокійно спати. Живе у кімнаті з сусідкою.
У нас там же ж, ну, були ж і, і стрілянина, і вибухи, і все. Я наче ось, оці півгода, а в цьому будинку, в затишній оселі, я себе чувствую, ну, як людина. Я скільки ось уже півгода я не чую на цих зривів.
Марії Наумові вісімдесят шість. Живе у будинку для літніх людей два тижні. Каже, попросила доньку, щоб перевезла її далі від вибухів. Донька повернулась в Донецьку область.
Живу за Покровським, город Родинське. Бомбили нас, розбили школу, розбили садик. У Покровську розбили железнодорожний вокзал. Самоліти летять, а мене вже отак трусе.
Ви бачите, це наша кухня. Ми тут готуємо три рази. Сьогодні у нас борщик, да, кашка і, і кашка, да? Добре, йдемте, я вам покажу, де наша е, столова. Тут ми миємо посуд, все готуємо. І тут ми зробили е, столову. Ви бачите, це столова у нас, вона в стилі Прованс. Ну, так якось затишно. Ви бачите оці люстрочки наші з пташками.
Нині у притулку живуть двадцять двоє людей, з них п'ятеро переселенців.
Дзвінки мені продовжують поступати і, ну, просять нас прийняти, але, на жаль, немає у нас місць. Ми розробили такий механізм, що ми приймаємо людей, у яких є родичі якісь, які готові доплачувати до пенсії, тому, тому що пенсії у нас, ну, достатньо маленькі. Є у нас такі випадки, коли немає родичів і тільки пенсія людини. У нас є декілька таких людей. Ну, ну, отак от ми тоді долучаємо спонсорів.
На подвір'ї за гроші благодійників будують ще один корпус притулку для пенсіонерів-переселенців.
Бажання таке було е, зробити другий корпус, тому що у нас дуже великий спрос. І Коли я ще ну, не було війни, да, я думаю, навіщо він треба? А коли зараз зараз такі обставини, що дуже багато людей хочуть е, виїхати в дуже, ну, безпечне більш-менш місце, то всі телефонують в нашу область.
Тут можуть розмістити двадцять ліжок. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.